Добрий ранок, малята! Подивіться, будь ласка, діти залишили на майданчику свої іграшки. Давайте зберемо ті, у назвах яких зустрічається звук Р. Крокодил, правильно. Шишка. Ні, у цьому слові немає звука Р. Молодці, риба. Так, цукерка. Піраміда. Це слово теж має звук Р. Ще які? Так, тигр, страус, лимон. Не підходить. Метелик. Теж нам не підходить. Правильно, ще беремо мураху і мандарин. Діти, порахуйте, скільки іграшок ми зібрали. Так, правильно, вісім іграшок. Скажіть мені, будь ласка, у якому з цих слів звук Р стоїть на початку слова? Правильно, риба. А тепер знайдіть слово, у якому звук Р останній. Молодці, це слово тигр. Малята, вгадайте за описом, де чия іграшка. Перша іграшка схожа на трикутник, має кільця різних кольорів. Так, це піраміда і це Ромина іграшка. Наступна. Живе в Африці, зелений і зубастий. Так, іграшка Карини – то крокодил. Далі плаває у морі, помаранчева з білими смужками. Так, правильно, це риба і це іграшка Дарини. Потім спритний, великий, смугастий і вміє ричати. Так, Тимур полюбляє тигрів. І остання іграшка. Високий птах не вміє літати і ховає голову у пісок. Так, то страус, і це іграшка Руслана. Розкажіть, яка ваша найулюбленіша іграшка? До побачення!